Культура страхування, і з вами Family Life Insurance. Сьогоднішня тема — це виплата за полісом подорожуючих Україною. Е, Застрахований був іноземець. Згідно цього договору покриваються всі медичні витрати людини, і також і не, тобто медичне страхування від нещасного випадку. І стався страховий випадок, де м, ремонтуючи автомобіль, автомобіль е, е, ну, впав, можна так сказати, на м, е, цю, цю людину, пошкодив, е, ну, отрималися травми. Е, Він звернувся в лікувальний заклад. Е, І згідно цього договору, всі квита, по цих квитанціях, по квитанціях страхова компанія відшкодувала всі витрати. Е, В межах п'ятнадцяти днів, якщо не помиляюся. Та виплата була на Украї... е, на дружину, е, е, тому що іноземець він, ну, не мав ніяких карточок в Україні. Е, І в межах там десять тисяч триста гривень йшло відшкодування. Ем, Це такий договір, який е, вимагають в, в ОВІРі, де іноземці е, беруть посвідку на постійне місце проживання, і там е, м, вони вимагають, щоб цей поліс був. Е, стр- е, Він прийшов до нас, е, зас- мав такий поліс, і от стався такий страховий випадок, і пішло відшкодування. Е, Пам'ятайте, що ми займаємося пенсійним страхуванням, е, страхуванням життя, здоров'я, автомобілів, майна. Е, Підписуйтеся на всі соцмережі, де ви нас бачите. Гарного дня і е, до перемоги!